Хай Бог допоможе, дай сили мудрості розуміти Його Слово, бо без нього ми нічого не можемо зробити. Місце, яке я би хотів сьогодні роздумати, це є Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, з п'ятдесят третього вірша і нижче. Хто має те слово, можете слідкувати. Матвія тринадцять, п'ятдесят три. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі. Так, що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків, і Йосип, і Симон та Юда, і чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав, пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Сідайте, будь ласка. Ісус Христос не міг вчинити багато чуд, тому що що ті люди, які слухали, ті, які його оточували, вони мали невіру або не мали віри. Одне і то саме. І цікава така річ. От тут, коли мене саме більше вражилось оце слово в п'ятдесят сьомому вірші, і вони спокушались ним. Через що вони спокушалися ним? Яка причина була того, що вони спокусилися Ісусом Христом? Бо тут написано, що Він говорив слова, яким вони дивувались. Вони бачили дива і чуда, які Він робив, і вони з диву не виходили, так що вони запитували, де ж Він це взяв? Вони бачили явні надприродні речі, вони бачили те, чого не могли пояснити, вони відчували силу Божу, і вони не поняли, не могли поняти, де це взялося, як це взялося. І це в їхньому серці зробило велику спокусу. Тим вони спокусилися. Що це означає? Що це означає? Що вони не повірили, що їхнє серце не заспокоювалося. Те, що вони не знали, що робити, як на це реагувати, і вони в своєму серці плекали недобре, зле до того, що робив Ісус. І Ісус сказав такі слова, що пророка нема без пошани. Тобто кожен пророк має пошану. Господь винагородить кожного пророка, тобто людину, яка чує, розуміє, знає волю Божу і доносить її іншим людям, але в двох місцях тяжко з тим, щоби пішло. Це в своїй батьківщині і в своєму домі.
В своїй батьківщині і в своєму домі. Там, де найближчі, там, де ті, які з тобою кожен день і не хочуть чути, не хочуть знати. І тут вище ми прочитали, і сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. Ісус навчав народ притчами. Чому Він так робив? Ви знаєте, я довший час задавав собі то запитання, довший час десь не розумів, десь довший час собі так, як, а чому, для чого? І ви знаєте, десь в тій голові трошечки нам відкривається, але щоб ми поняли, нам треба спочатку почати її читати. Наприклад, з тринадцятого того самого розділу, з першого вірша. Давайте ми собі зачитаємо більше тексту. Тому ж для того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібрались до нього так, що він увійшов до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи. Стільки людей було, що він просто не міг між ними стояти, вони не могли бачити. Він сів в човен, чуть-чуть відплив, і з берега їм було зручно їх бачити. І він каже, почав навчати їх притчами. Притчами. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Ми всі добре знаємо ту притчу, не раз чули, але давайте ми ще раз собі перечитаємо. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі і негайно повсихали, бо земля не глибока була. І як сонце зійшло, <clears throat> то зів'яли, і коріння не мавши посохли, а інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. То має вуха, хай слуха, щоб слухати, нехай слухає. Христос цікаво під, підводить закінчення цієї притчі, каже, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Він говорить до всіх тих людей, до всіх тих, які його слухали. Але що би воно означало, хто має вуха? Ну, хто має вуха, то хіба що людина має обмеження зі слухом або хвора і не чує, то вона не чує. Але Христос чомусь на тому законцентрує свою увагу концентрує і каже, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Знаєте, в два рази повторюється, щоб слухати, нехай слухає. Ми до того ще дійдемо. І далі Як учні приступили і сказали до нього. О, якраз то питання, що нас сьогодні цікавить, чому Ісус навчав притчами? І вони таке саме питання йому дали. Чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Получається, що є дві групи людей, яким дано пізнати таємниці Царства Небесного, а іншим це не дано. І від чого це залежить? Давайте будемо читати далі. Бо хто має, то дасться йому, <clears throat> та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Тут Христос говорить певний принцип. Ми колись розбирали притчу про таланти. І там той, що один талант закопав, пам'ятаєте, ті самі слова звучали: хто не має, забереться і віддасться. Чому? Тому що він не дбав, тому що він не зберігав, тому що він не хотів розвивати. Тут похожа справа. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Він говорить такі дивні, здається, речі, правда? Ну як дивити і не бачити, вухом чути і не чути. І Христос не просто це говорить, це було ще в пророків сказано. Цей шлях готовився вже задалеко до того, ще при створенні людини. Бог згадував, що Він буде їм давати Месію, буде говорити. І оцей момент з притчами, він дуже цікавий. Цікавий для того, щоб людина, вона не брала всього як належне. Щоб людина прикладала зусилля. Ми минулої неділі говорили, що Царство Небесне береться зусиллям. І хто прикладає зусилля, хапає його. І оці розмова про притчі, вона десь то саме показує. Чому так сталося? І далі Христос дає порівняння. Затовстіло бо серце людей цих. Чому вони не чули? Була причина, бо серце їхнє було товсте, дуже грубе. Знаєте, ми любимо казати, диви, який грубий чи жирний пішов, так грубо про людину. Але в духовному розумінні так само буває, як то серце, воно товсте, як воно облалося, обклалося добрами, як їй фай, як в тому серці файне, добре, вона не буде слухати то серце. Воно не буде чути, воно і не буде розуміти. Йому не захочеться прикладати того зусилля. Затовстіло бо серце людей цих. Тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серце, і не навернутись, щоб я їх оздоровив. От закінчення тих всіх понять, щоб люди не навернулись, щоб не прийняти від Ісуса оздоровлення. Тому що люди навіть і хворими себе не вважають.
Коли гріх є приємний, коли той гріх п'єш як воду, коли він приносить тобі задоволення, то для чого його відкидати? Для чого себе обмежувати? Для чого жити свято? Для чого ходити в чистоті, коли так приємніше? І Христос це прямо говорить їм в лице. Ваше серце наповнене, і вони хочуть того гріха. Ви не хочете чути, ви очі спеціально жмурите, щоб не знати і не чути. І ви знаєте, коли читаєш ті слова і дивишся, що нічого не змінилося за дві тисячі років. В людському серці такі самі бажання, в людському серці такі самі речі. І далі він говорить, очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Він говорить про тих, які приймають слово. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили. І почути, що чуєте ви, і не чули. Благословенний час, коли Месія прийшов на землю, коли люди могли слухати, так їх багато, здається, було, і слухали, але що? Нічого не розуміли, нічого не хотіли прийняти. І ви знаєте, саме цікаве, що, так як далі написано, послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне. В серці його це те, що посіяне понад дорогою. Саме цікаве, що Ісус роз'яснював цю притчу учням. Він говорив, вони також не розуміли її. Вони слухали, дивилися, але до кінця вони її не розуміли. І Христос роз'яснює, що оце, що сіяне зерно, це є слово. Слово правди, слово істини, слово про царство. Якщо брати докладно до кожного, хто слухає слово про царство. Ви знаєте, я колись не звертав увагу, що там мені здавалося слово спасіння, слово Євангелії, слово життя, але тут сказано слово про царство. Чому іменно вжити оце царство? Тому що ми маємо справу з всемогутнім Богом. Для людини порівняння царство – це щось таке величне, найбільша гілка влади. Господь є над тими всіма царствами. Він створив цю землю, створив ці царства, Він дозволив, щоб вони були. І тому то ми не повинні забувати, хто для нас є Бог. І Його царство ми не будемо там просто, знаєте, як на розважальному якомусь заході. Ми будемо в царстві, тому що царство мало і свою ієрархію. В царстві є своя відповідальність, в царстві є свої обов'язки, в царстві є справи, в царстві все функціонує, але функціонує так, як каже Бог, по любові, по милості, по Його благословінню. Можливо, до кінця всього ми ще і не розуміємо, і не знаємо. Але там панує Бог по своїх принципах. І тому нам вартує задуматися. І він тут каже, хто розуміє, хто чує. І приходить хто? Приходить лукавий, і він краде серця. Навіть людина не дійшла до розуміння. Лукавий чому лукавий? Тому що він обманює, тому що він говорить неправду, тому що воно неправдиве і нещире. Скільки сьогодні людей так поводяться? Що ви там будете говорити? На що ви мені будете то казати? Чому? Проста небажання, проста лінь, проста неохота вчити або знати, або навіть поцікавитися, звідкіля і звідки то йде. Чому? Тому що лукавий знайшов серце. І в житті того лукавства багато. Людина шукає тільки свого бажання, свого задоволення, добра для себе, щоб їй було добре, файно, але не хоче знати, чого хоче Бог. Бог хоче від нас, щоб ми робили певні дії в ім'я Його, в славу Його. Але чи ми цього хочемо? Друге, посіяне в кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але що, нема кореня? В нього немає, тому він непостійний. Коли ж утиски або переслідування настають на слово, то він зараз спокушається. Людина почула, зрозуміла, поняла, що це є добре. Але що? Не захотіла в тому вкорінитися, не захотіла в тому вґрунтуватися, не захотіла в тому бути і ті свої корінці не пустила. Вона легковажиться. Я вам скажу чесно, у мене в саду є така одна яблунька. Вона вже виросла така, що я до верхушки рукою не дістану. І, не пам'ятаю, здається, два роки тому був такий сильний вітер, що та яблунька вже так от лежала. Ті корінці були слабі, і десь один лише трошки ще підтримав. Я її підняв, ми її поставили камнями, я її понабивав такі патики, повставав. І ви знаєте, на другу весну вона знову почала мати листочечки, жити, прийматися, і яблучка невеличкі. Другий рік, але я до неї підходжу, і вона хитається, вона така не, не, непостійна. Ті патики мені мішають кусити, мішають ходити. Скільки так чекати, щоб то дерево стояло попідпиране, все життя попідпиране. Мені, чесно вам скажу, надоїло це. Я всі патики ті повідрізав, позабирав, лишив його і кажу: Господи, на твоя воля. Якщо хочеш жити, буде рости, нехай вкорінюється і тримається. Якщо ні, ну то толку мені з нього тримати цілу землю, тримати місця і так багато нема. І того року ходжу, вона має трошки листочків, пару маленьких ягодок, ну тих яблучок. Але коли її трохи помахати, видно, що нема того сильного кореня. І я задумуюсь, можливо, того року я її просто викорчую, її вкорчувати важко не буде, просто пхнути.
І посадити на її місце інше дерево. Зразу поряд біля неї ростять інші дерева, той самий ґрунт, і вони стоять міцно в тому, і вони приносять добрий плід. І я на осінь можу позбирати, і ті яблука лежать ще до весни, а деякі навіть до літа. І є з них користь. Навіщо я це розказую? Ви думаєте, в Бога якось інакше. Ми думаємо, що ми будемо гарні, файні, має Бог нам давати. Та якщо ми не пускаємо коріння в нього, якщо ми не хочемо в ньому угрунтовуватися, як ми хочемо жити, знаєте, поверхневим тим життям, без того, щоб мати відповідальність, без того, щоб нести служіння, без того, щоб триматися міцно за ту основу, якою є Ісус Христос, то прийде буря, прийдуть утиски, прийдуть випробовування, і так тут написано, спокусяться. І так як та моя яблунька, вона не буде. Я дивлюся на другу яблуньку збоку, в тих яблуньок в два-три рази більше листочків, в п'ять-сім разів більше яблук. Яблучка малесенькі, такі, не знаю, чи вони розвинуться до осені. І я думаю, що воно вже не буде з того толку. Що я можу зробити? Що я можу їй допомогти, обкопати, щось дати так, але коли вона не пустить тих коренів, не буде з неї ніякого толку. Між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоту віку цього та обмана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. Та сама подібна річ. Людина зрозуміла, перейняла, можливо, навіть корені пустила і хоче давати плоди, але що? Обмана, терен глушать, не запліднюється і нема. Чому? Тому що всі зусилля кинуті на, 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 на всякі такі різні речі, на всяке світське, на всяке непотрібне. А для Господа нема часу служити, нема що робити. І вона що лишається? Без плоду. Скільки сьогодні таких християн ходять на служіння? Для чого? Для того, щоб прийти і розважити себе, для того, щоб почути гарне слово, для того, щоб почути гарний спів, для того, щоб десь провести благословенний час, щоб було радісно, приємно десь в неділю, тих дві чи три години, щоб я відчув якусь приємність. Але тут служіння – це не просто приємність, це знов відповідальність, це знов шукання, як служити Господу, що я можу зробити в тілі Господньому, яким чином я можу долучитися до того всього. І ви знаєте, ми доходимо до посіяне на добру землю. І там теж не так все просто зовсім. От посіяне і вже прекрасно. Але посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово, його розуміє, і плід він приносить. І знову ж таки є різний плід. Дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцять.
Чому так теж відбувається? Дається добрий плід, і слово впало. Але ви знаєте, оце слово робить ту зміну, то слово робить ту силу, то слово дає мужність, дає відвагу, дає, щоб той плід прийшов, щоб Господь міг з нього поживитися. Є різні плоди, можна ягоди збирати, їх позбирав, з'їв, важче вже їх крутити чи там зберігати, вони дуже скоро псуються, хіба переварювати. Є яблука, які от буквально місяць, або такі, що от паперівки швидко з'їв і все, правда? Той плід не полежить, скільки біля неї нападаних яблук і гниє, і не кожне одне з користю його використаєш. А є такі, що лежать довго, які поскладаєш, і вони будуть цілу зиму, і ще й до, до других деякі навіть майже доходять, якщо добре їх зберігати. Так само і ми, якщо Господь через нас може працювати, ми можемо добрий плід принести. На славу Господа, щоб Господь радів і свого часу засвідчив. І ви знаєте, тут дуже багато про то говориться, і от в тридцять четвертому вірші це все в притчах Ісус говорив до людей. І без притчі нічого Він їм не казав. Щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи, відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу. Чуєте? В тих притчах навіть таємниці є сказані, заховані. Від самого початку світу. Чому Бог так хотів? Тому що, щоб людина приклала зусилля, щоб людина зрозуміла, розібралася і хотіла до Бога сама йти. І принесла цей добрий плід. Тут дуже багато притч є сказано. Буквально, знаєте, деякі коротенькі. Він розказував про кукіль. Та сама історія. Пшениця набирається, і вона сильна. Ви знаєте, <laughs> по, по, по збігу обставин я зараз працюю там е, в полі, там ми дещо будуємо, таку командіровку маємо. І коли ми їдемо туди, з одного боку росте пшениця, з другого пшениця, там якийсь ріпак. І зараз якраз воно достигає. І зараз дуже той кукіль гарно видно. Я ніколи не звертав уваги. Стоїть поле таке світленьке, а з другого боку чорне поле. Але дивишся на то чорне поле, там все пшениця, вона вже потемніла, її, напевно, треба зривати. Вона... А друге таке світле, то так, є пшениця, а над нею такі жовтенькі, гарнесенькі, щось майорить. Коли приглядаєшся ближче, воно пусте, то якийсь хабазець, якийсь той, то, напевно, якраз той кукіль і є, він є над пшеницею. І в одній пшениці, де не кропили, видно, там дуже багато його є. А в деякій немає його зовсім. І видно зразу. Толку, воно займає так само почву, воно так само там росте. Але коли приїде комбайн і буде молотити, то з нього поживи ніякої не буде. Воно перемолотиться, піде в сміття і воно викинеться.
І нікуди воно не дінеться. А важливе Бога, що той, яке дає. Тут є притча про гірчичне зерно, про розчину. Тобто розказує Бог, що з наймаленького, з найменшого Він може зробити найбільше. Ми часто за то забуваємо, але Бог нас найсамих менших, найсамих таких непримітних в світі. Можливо, хтось з нас вважає за таких недорозвинутих або недорозумних, або якісь такі собі, хто там він, що він там розуміє, знає. Але коли з Господом, Бог нас може підняти і використати в дуже великих своїх справах. Нам не потрібно цього забувати. І нехай Бог нам допоможе, щоб ми пам'ятали, розуміли. Тут ще є притчі про те, як буде в кінці світу. І говориться про невід, говориться про те, що один чоловік шукав скарб і за нього все заплатив, а інший все заплатив за перлину, купив її, придбав її. Ми можемо казати, ми багато раз то чули, але чи ми так робимо? Чи ми розуміємо, що настане час, і якщо ми без плоду, то нас просто як ту непотрібну рибку викинуть, як ту мілюзгу, якої тяжко чистити і не можна поживитися. Чи ми в своєму житті придбали найбільшу, найбільший скарб? Чи ми в своєму житті все віддали для того, щоб придбати ту перлину? Знаєте, на просту людську розмову, ну як це сказати? Ну, це так високо, десь високомірно воно звучить. Але воно зводиться до простих речей. Все те, що ти придбав, все те, що ти маєш, чи ти тим служиш для Ісуса Христа? Будинок, автомобіль, життя, здоров'я, ресурси, маєтки, все, що ти вмієш, вміння, чи це все ти посвятив на служіння Ісусу Христу? Якщо людина всі, всі свої достатки продала, взяла гроші і пішла на той ринок, де вона бачила ту перлину, і за неї заплатила що? Все, що мала. Вона нічого не залишила. Вона все віддала. Ісус Христос в тій притчі, в тій алегорії нас вчить. Ми так не робимо. І я думаю, що Бог навіть Він і не захоче від нас, щоб ми так от до крапочки все віддали. То би було добре, щоб так. Бо так як та вдова дві останні лепти віддала все, що мала. Було би добре так. Але в житті так не є. Але Він бачить наше стремління і бажання, чи ми готові цим всім служити Йому. Не для своїх розкошів, не для того, щоб себе розважати, і як той нерозумний пан жив, пив, насолоджувався і більші клуні строїв. Клуні не потрібно. Потрібно для Господа це посвятити і йому тим служити. Нехай Бог нам допоможе розуміти, щоб ми не мали в нього спокуси, щоб ми не спокушалися тим, яким сьогодні добре від злого життя, бо таких сьогодні багато, які роблять зле життя, і їм вроді добре, але повірте, це все тимчасово. Настане час, коли їм за кожну дію, кожне слово треба відповісти перед Богом.
Якщо тут на землі ми того не побачимо, то там обов'язково Божа справедливість все розставить на свої місця. І нехай Бог нам допоможе розуміти саме важливе з тих сказаних притчів, щоб ми, чуючи своїми вухами, ми направду чули так, як ми читали. Щоб, бачучи своїми очами, ми направду бачили і ми приносили для Господа той добрий плід, щоб Його ім'я було прославлене, щоб Його воля була виконана. Йому повіки слава. Амінь.